Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України змогла перемогти Північну Македонію в складному матчі, але все-таки перемога була за нами з рахунком 2-0. В кінці гри вирвали таку спокійну, здавалося, по рахунку, але дуже нервову і валідольну перемогу. І сьогодні ми будемо говорити про подальші перспективи нашої збірної. У нас залишається всього два матчі. І кульмінація епізоду буде в листопаді, саме в матчі проти Італії. Але конкретно про цю гру давайте говорити, розбирати, тому що не завжди все складалося навіть в цьому протистоянні проти Македонії. Могло все повернутися в інакшу сторону. Давайте обговорювати, друзі, пишіть свої коментарі і враження від цього поєдинку, хто вам найбільше сподобався, хто для вас лев матчу. Я думаю, що більшість, напевно, напише, що Судаков, а можливо Трубін, який рятував в деяких епізодах. Тому пишіть, хто, на вашу думку, був найкращим і взагалі чи сподобалась вам збірна України от саме в матчі проти Північної Македонії. Ну і, звісно, перед початком не забудьте поставити лайк, підтримати цей огляд і підписатися на канал. Якщо ви ще не підписані, то зайдіть теж в Telegram, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції і вихід відео. Тому давайте розбирати цю гру. Починаємо зі складу Реброва, який він виставив на матч проти македонців. В принципі, він був прогнозований. Якщо ви дивитеся наші відео, і в минулому відео ми спрогнозували, я спрогнозував склад, повністю співпав з тим, що було сьогодні на футбольному полі. Трубін, Матвієнко, Забарний, Конопля, Миколенко, Зінченко, Степаненко, Судаков, Мудрик, Зубков і Довбик на вістрі атаки. Тут, в принципі, вийшли реально на кожній із позицій найсильніші футболісти на даний момент, які є в розпорядженні саме Сергія Реброва. І, звісно, ми багато очікували від наших лідерів, від того ж самого Зінченка, від Судакова, від Мудрика, від Артема Довбика, надіялись, що, можливо, заб'є. Але давайте обговорювати вже по порядку, саме по тайму першому, тому що ми вийшли грати з позиції сили, хоча перші хвилини десь показували, що ну, туди-сюди гра йшла, але до 30-ї хвилини Україна більше володіла і взагалі більше володіла м'ячем в цьому матчі, особливо в першому таймі. І в першому таймі 100% більше, тому що в нас володіння 60 на 40 було. В нас було більше якісних ударів, і в нас було більша перевага володіння м'яча і взагалі от небезпечних атак саме на половині поля суперника. Тобто ми вийшли грати тут з позиції сили в першому таймі, це до рахунку 1-0. Тобто ми старалися володіти ініціативою і створювати моменти. Початок гри був доволі непоганий від Михайла Мудрика. От реально, в першому таймі він здорово себе продемонстрував з точки зору обіграшів. Він заробляв стандарти, він створював моменти для себе і старався створювати для партнерів. Тобто в нього був хороший захід, коли Миколенко віддав на Зінченка з вільного, і Зінченко побачив відкривання Мудрика, і той з гострого кута вірвався, пробив, там, ну, мав забивати.
Хоч і гострий кут, але Мудрик мав там забивати. Влучив Дмитрієвського. Дмитрієвський теж хороший матч видав, якби не кінець матчу, да, його оцінка. Так само такий же приблизно був момент у Довбика, коли він сам на собі протащив м'яч, поставив корпус, здорово, зайшов в штрафну і з гострого кута пробив Дмитрієвського. Тобто це були два моменти збірної України, найнебезпечніші в саме таймі першому. Якщо не брати до уваги той гол, до якого ми зараз перейдемо, гол Судакова. Тобто в цьому епізоді наша збірна забила з помилки суперника. Північна Македонія помилилася, футболіст Атамасов, якщо я не помиляюсь, 21 номер, відпустив далеко від себе м'яч в опорній зоні, втратив його, підхоплює Судаков, пробиває з дальньої дистанції, влучає в захисника, і м'яч залітає від Серафімова в ворота від четвертого номера. Ну, але Судаков бив ствір, тому на нього записали даний гол. І, в принципі, отут ми використали помилку суперника. Десь пощастило. Але Україна забила свій перший м'яч. І тут після цього голу не хотілося бачити збірну, яка буде сідати в захист. На жаль, ми кинули грати. Відразу після забитого голу, македонці поперли вперед і створили 2-3 хороші моменти для того, щоб забити гол. І там Трубін дива творив. Перед цим перший же момент македонців, він стався, ну, не відразу, він стався десь на 15-й хвилині зустрічі, але це було ще до пропущеного ними голу, коли Забарний побіг вперед, покинув свою позицію, це перша була наша помилка. Цю першу помилку використав суперник. Вони після цього, як Забарний покинув свою позицію, полетів з м'ячем за центр поля, втратив його там, його позицію погано страхували партнери. Туди увірвався футболіст македонців і вийшов сам на сам з Трубіним. Там, по-перше, удар не вийшов футболіста македонців, ну і Трубін, в принципі, зреагував на удар. Тобто про це теж треба говорити, що македонцям не треба давати простір, не треба помилятися з ними. Тому що вони дуже здорово можуть використовувати, ну не то, що використовувати, вони можуть довести момент до удару. І вони це в цьому матчі продемонстрували. Альмас, от кінцівка першого тайму була не за нами. Македонці нас переграли в останні там 10-15 хвилин саме тайму першого. Вони створили кілька моментів, там і Барді, і Альмас, і Аліоски, вони загострили, дуже сильно загострили. І це було проблемно, тобто наша збірна, на жаль, не грає відрізками. На жаль, ми не граємо з першої по 90-ї. Тобто відрізок так зіграли, ага, тут забили, сідаємо. Сіли, блін, отримаємо моменти на свої ворота. І, звісно, Реброву треба було щось думати. Тому що перший тайм закінчився з рахунком 1-0, і першим таймом взагалі статистика за перший тайм 8-7 по ударах на нашу користь, володіння 60-40, XG 0,38 в нас і в них однаковий, але ми забили свій м'яч після рикошету, да? Ну і в принципі сейви у Трубіна були 3, у Дмитрієвського 2 сейви після удару Мудрика і Довбика. В принципі, непоганий тайм був. От мені сподобалося, як Україна домінувала на футбольному полі. Це було краще, ніж в минулому матчі проти македонців. Да, от. Тут окей, зафіксували. Тайм другий. Македонці зроблять подвійну заміну відразу. Змінюють двох футболістів – Маніва і Ашковський.
Це футболісти, які грали під Мудриком, і це футболісти, яких возив Мудрик в першому таймі. І давайте тут конкретно зараз по Мудрику закриємо тему, тому що в другому таймі, ну, фактично його не було видно, хоча один момент в нього був, він його не реалізував. І давайте про нього поговоримо. Це момент якраз, коли в нас була контратака. Це збірна України сіла, Македонія вже другий тайм контролювала. На жаль, ми не грали з позиції сили навіть в другому таймі і отримали хорошу контратаку. Довбик втік, але не повністю, побачив відкритого Мудрика, класний черпачок там з рикошетом від захисника. Мудрик виходить сам на сам і не забиває. Влучає знову Дмитрієвського, рятує свою команду голкіпер македонців. І от Мудрику не щастить реально от забивати такі моменти, поки він не може. В нього багато було зміщень у центр в цьому матчі. Дальні удари в нього, по-моєму, чи 2, чи 3 було. Це треба дивитися зараз, давайте по статистиці в Хускорді і подивимося. По ударах конкретно, от розберемо дії саме Михайла Мудрика, тому що це, я вважаю, дуже важливий момент. Михайла Мудрика було 5 ударів. От ми бачимо хороший момент з гострого кута, це було в першому таймі. Оце момент істини. Скільки там метрів було? 8-7 до воріт. Б'є в голкіпера впритул, тут б'є в голкіпера впритул. І всі оці три удари далі пішли не в ствір. Дальні удари, жодного удару в ствір. Тобто з дальніми ударами у Мудрика справа погана. Хоча він найбільше пробивав в цьому матчі по воротах. Він дійсно, от, ну, не як в Челсі, а він в збірній відчувався лідером, він дуже багато бере на себе. І в нас загалом за матч 18 ударів було. Як ви бачите, гол Караваєва це взагалі. Ми до нього теж перейдемо. Але от по Мудрику, якщо підсумувати, ну, чесно кажучи, і оцінку він отримав, яку 6,4, невисоку. З огляду на те, що він не реалізував свої моменти. Да? І є класний дриблінг, є швидкість, але немає якості в завершенні, немає результативних дій. Тому ми не можемо оцінювати Мудрика як футболіста, який приніс користь команді. Він приніс користь команді з точки зору статистики. З точки зору результату принесли Судаков і Караваєв. Проста арифметика виходить у нас. Да? Тому, друзі, пишіть, як вам Мудрик. Мені сподобалося, звісно ж, але це знову ж таки статистику не більше того. Тобто, да, от результативності в його діях ми не побачили, на жаль. Ну і далі, знову ж таки, подвійна заміна в них. Ми підсіли, македонці нас десь затиснули, і, чесно кажучи, страшно було за збірну. Ми хвилин 15 сиділи, я думав, ну що це відбувається. Потім Україна включилася. Потім Ребров зрозумів, що, в принципі, не треба зараз сідати рано, ще рано. І ми намагались забити. Оцей момент Мудрика якраз був, там ще був хороший момент Судакова, до речі. Дальній удар Судакова, він здорово сьогодні відіграв взагалі. Видно, що от він лідер. От він міняє зараз Маліновського на цій позиції. Маліновський вийшов, жахливий матч видав, я вважаю. Вийшов, відразу жовту отримав. Неточні передачі, швидкості не вистачає. Видно, що він якийсь, ну, чесно, повненький чи що, я не знаю. Но Маліновський не дуже сподобався. Хто в нас виходив? Сидорчук, Сваток, Маліновський, Караваєв і це, Яремчук. Але оці всі заміни Окрім Маліновського. Маліновський вийшов, до речі, замість Зубкова, і Зубков сьогодні зіграв так собі, якщо чесно. Матч не дуже сильний. Після цього, коли Україна створила кілька моментів, не змогла забити другий, Ребров зрозумів, залишається 15 хвилин до кінця, треба сідати. Ми випускаємо другого опорного, Сидорчук виходить замість Зінченка, сідаємо в два опорних, потім в кінці вже виходить Сваток, третім центральним, да, там Яремчук виходить замість Довбика, і Караваєв виходить на лівий фланг замість Мудрика, тому що реально нема кому вінгером грати. А розумів Ребров, що Караваєв краще відпрацює в захисті, ніж той же Ванат, який міг би теж зліва вийти. От. І ми сиділи, тупо захищали рахунок. Як виявилося, це дало результат, тому що арбітр в кінці гри додав тільки 6 хвилин, ну не тільки, а до хера, 6 хвилин. І за ці 6 хвилин, ну, за ці 5 хвилин, давайте так, остання хвилина пройшла для нас позитивно. Ми дуже здорово відзахищалися, ми не дали нічого створити македонцям, македонці втомилися, македонці не знайшли нічого кращого, ніж просто володіти м'ячем на нашій половині поля, але не в останній третині. Ми їх туди не впускали вже. Хоча ми дали багато моментів створити Північній Македонії. І за весь матч статистика, володіння краще в них, тому що другий тайм. По ударах 18-14 на нашу користь ми реально багато стріляли, і це дійсно дуже здорово. Показник XG на нашу користь. Ми повинні були забивати більше, не забили. 2,77 у нас був цілих XG, в них 0,77. Тобто вони, можливо, і награли на гол, але ми награли на 2. Ми свій другий забили за рахунок того, що змогли якісно відзахищатися. Але знову граємо відрізками. Тобто, якби десь більш пощастило македонцям, вони б забили один із своїх тих хороших, якісних моментів, дуже сильних моментів, які в них були, друзі. Де Трубін рятував, особливо вбивчий момент, коли в них вийшов Чурлінов, ось він, 11 номер. Вбивчий момент у нього був після того, як вийшов він на заміну. Трубін врятував, зап'ястям просто виніс на кутовий. Тому ми могли тут реально втратити очки. Але забили в кінці, тому що, чесно кажучи, ну, ми наскільки сіли грати в автобус Моуріньо часів Інтера, що Македонія вже повірила, що нам похер на атаку, ми будемо, навіть якщо в них будуть пусті ворота, ми все одно будемо ставити корпус, тягнути час. Вони реально в це повірили. І в кінці гри Караваєв перехоплює, тікає на фланзі, бачить, що Дмитрієвський, в принципі, знову ж таки, з вірою в те, що Україні пофіг, вони будуть тягнути час, вийшов з воріт аж до 11-метрової відмітки і ще й в сторону. Він не по центру воріт стояв, а трошки лівіше, а Караваєв був на лівому фланзі. А від Караваєва Дмитрієвський був трішки вправо. І Караваєв бачить пустий кут, він туди вдарив. Пусті ворота, 2-0, все. Матч закривається. По рахунку дуже впевнено. По грі це повний валідол до останньої хвилини. Тому треба працювати, звісно, над епізодами, тому що ми граємо реально епізодично, ми граємо хвилин 30, потім не граємо 20, потім знову включаємось на 15 і сідаємо в автобус. Тобто ми не можемо вбивати потенціал суперника, як це робить Англія, да, там 7-0 знищує македонців і все закриває матч.
Ми, на жаль, не можемо так робити. Але, в принципі, результат. Я вважаю, що хороший. І ось ви бачите структурно, як це виглядало. Тобто ми грали на своїй половині, в основному через лівий фланг. В основному працював у нас тут Мудрик, да? Потім уже і Караваєв, але македонці грали через Барді, через Альмаса, через Аліоски, вони всі тут знаходились, тому вони давили через свій найсильніший лівий фланг. Але придумати багато що вони там придумали, але забити не змогли. За рахунок Трубіна, за рахунок того, що ми там компактно захищалися, в принципі. От. І в цілому гра позитивно виглядає. Але ж треба роздавати на горіхи. Кращий гравець матчу, я вважаю, Судаков, він і кращу оцінку отримав за даними Хускорда. Оцінка Матвієнка 7,6, у Забарного 7,5, у Трубіна 7,8. Вважаю, що Трубін теж один з найкращих, як голкіпер. Конопля 7,0 отримав, Миколенко непогано підключався до атак. Ну і, в принципі, ми вже всіх відмітили. Давайте дивитися тепер таблицю. Італійці сьогодні будуть грати, поки я записую це відео, вони ще не зіграли матч з Мальтою, вони о 21:45 будуть грати, тому у нас на два матчі більше, зрозуміло, що і на 3 очки більше, ніж у Північній Македонії. Це добре, ми вже їх трішки відтіснили від боротьби за друге місце і вийшли на чисте друге, але, ну, звісно, якщо Італія обіграє Мальту, що, скоріш за все, станеться, то в них буде теж 10. І в нас залишиться два матчі, італійців 3. У нас залишиться гра з Мальтою, яка відбудеться 17 жовтня на виїзді о 21:45. І 20 листопада гра проти Італії. Домашня, в Німеччині ми будемо грати, теж о 21:45, от там буде вирішуватись доля другого місця. Тому що, скоріш за все, і ми Мальту обіграємо, і Італію, я на це надіюсь, знову ж таки. І в нас буде однакова кількість очків, але потенційно, звісно, що очків більше у італійців. Хоча в них ще є гра з Англією. Ми будемо надіятися на те, що Англія обіграє Італію, і тоді в нас буде шанси в лобовому матчі, можливо, обіграти Італію. Подивимося. Головне, щоб всі були здорові і живі. Тому поки що все виглядає добре. Поки що Україна дає результат в тих матчах, яких повинна. Тобто Північна Македонія, Мальта, їх треба обігрувати два рази. Ми поки що це робимо. Далі Мальта, далі будемо дивитися, слідкувати за ситуацією, друзі. В цілому, команда Реброва сьогодні продемонструвала кращий матч, ніж це було в останньому матчі проти Північної Македонії. Я думаю, погодитесь. Це менш валідольно виглядало і більш впевнено. В першому таймі особливо, просто що треба забивати свої моменти. Ми мали забивати 2-3 м'ячі в ворота Македонії, закривати гру, і, в принципі, далі македонці вже б не огризалися. Так вони бачили, що ми не реалізовуємо, вони бачили, що, в принципі, не реалізація з нашої сторони, і вони, звісно, що створювали моменти, і наш захист провалювався. Провалювався, на жаль, комбінаційно македонці нас обходили. І заходили в штрафну, дуже часто заходили і пробивали штрафної площі, це було проблемно. Але головне, що ми змогли витримати кінцівку, головне, що забили свої м'ячі, хоча б, да, там в першому і другому таймі, хоч уже в кінці матчу, там неважливо, Македонія розкрилась, це вже їхні проблеми, але забили. І далі крокуємо на Мальту, друзі. Тому, як на мене, позитивна гра, кращий гравець матчу Судаков.
Результат позитивний, але є над чим працювати з точки зору того, що команда не грає з першої по 90. Граємо відрізками, тому над цим треба, звісно, працювати. Друзі, пишіть, що ви думаєте про цей матч і ваші прогнози вже в подальшому на матч проти Мальти і по цій групі. Все виглядає так, що дійсно все вирішиться проти Італії. Тому, друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться наш канал теж в Телеграмі, слідкуйте за новинами саме там, частіше з вами комунікую. Далі у нас вийде відео по Мальті, ми будемо розбирати цього суперника і, в принципі, буду давати прогноз на цю гру саме в слідучому відео. Тому слідкуйте за каналом. Друзі, вам дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.